Це був останній раз, коли я стискав руку свого друга.
Сказали, що їм подобається моє обличчя.
Найстаріша американська програма «60 хвилин» знімала матеріал про роботу журналістів на війні. Одним з героїв матеріалу був Руслан Ганущак, телеоператор і документаліст, який відклав свою камеру вбік і пішов воювати на фронт.
Я привик працювати по ту сторону кадра. Я дивлюся в окуляри камери і фіксую всі події, які відбуваються по ту сторону кадра. Але тепер я маю нагоду бути безпосереднім учасником і відчувати все те, що відчували герої моїх фільмів і сюжетів.
Разом з ним ми потрапляли під обстріл, фіксували російські воєнні злочини, шукали точки, в яких окупанти проривали український кордон. Він врятував мені та іншим колегам життя, коли першим почув свист ракети і встиг вигукнути «Лягай».
Ми були в центрі, в епіцентрі цього всього, а кругом нас розривалися пакети боєприпасів. Всі відразу лягли по команді.
Від самого початку повномасштабної війни глядачі 1+1 бачили її очима Руслана через об'єктив його камери. Але насправді його війна почалась не в лютому 22-го, а значно раніше. Сергій Нігоян – перша жертва розстрілів на Майдані. Кадри зняті Русланом для 1+1. А це наша перша зустріч з ним в Маріуполі рівно 10 років тому. Руслан Ганущак – прес-офіцер тоді ще батальйону «Азов».
Я сюди приїхав зробити разовий сюжет. Але я зразу попав в Іловайськ, зняв унікальний матеріал. Зараз ми зробили фільм, але вже не збирався матеріал на наступний фільм.
2 дні в Іловайську та «Брат за брата» фільм Руслана, зняті з азовцями, показали на Заході, і вони першими пробили стіну інформаційної блокади та почали руйнувати створений російською пропагандою міф про нацистів в Азові.
Треба знати правду.
Він вважав, що зробив замало для України, і напередодні харківського наступу у вересні 22-го вирішив, що має повернутися до війська. Звільняючи Харківщину, 92-га бригада рухалась вперед, а разом з нею і Руслан.
Такі штуки прилітають.
Згодом Руслан потрапив до хлопців, яких називав своєю другою родиною. Підрозділ ударних безпілотних систем «Код 9-2». І в цьому підрозділі він сів за кермо бронеавтомобіля. Щодня вивозив операторів дронів на позиції. Робив все, що від нього залежало, щоб кількість виїздів на передову дорівнювала кількості повернень.
А попід горою, яром долиною,
Командиром Руслана став герой одного з наших сюжетів.
Щось там літає.
Та може крило якесь летить, там зала або якась. Я з Русланом познайомився в 22-му році. Ви до нас приїжджали на інтерв'ю. От. Ну і якось так ми зачепилися. Дуже незвичайна людина. І коли він прийшов до нас в підрозділ, я запросив його зразу ж на каву.
Завжди, от ми щось робимо, от зробив я каву, так? І він такий, ну, за перемогу.
З підрозділом Код 9-2 Руслан зайшов на територію Курської області.
Ви знаєте, йому реально це було потрібно, як і всім в нашій групі, в нашому підрозділі, тому що ми забралися тут не просто так.
Завжди тільки там про перемогу слова, тільки про те, що все буде добре, це все скоро закінчиться.
Останнім часом не дуже хороші новини. Хоча зараз я впевнений, що новини стануть все краще і краще.
Кілька днів тому, так і не дочекавшись хороших новин, Руслан не повернувся з передової.
Спочатку було одне FPV, яке ми задавили ребом, потім інше. Підлітала ще одна FPV та влучила прямо в зад машини їхньої.
Цей хлопець, Олександр, оператор безпілотника «Вампір», був поруч з Русланом.
Це все побачив я відразу після того, як підірвався хаммер Руслана. Вже в мене в голові зовсім, ну, я не міг зібратися.
В той жахливий день Руслан був не один, хто загинув на Курщині.
Це були чудові хлопці, кожен з них був дуже, дуже сміливою людиною. Але після перших втрат близьких людей я розумів, що я все роблю правильно. Так сказати, життя за життя.
Помститися за них. Того, що не ми почали це, що захотіли, то вони й будуть мати.
Клята війна забирає найкращих. Але тільки завдяки таким світлим і талановитим, як Руслан, наша країна може зберегти шанс на майбутнє. А значить, хтось повинен продовжити їхню місію.
Ми маємо жити стільки, скільки нам написано. І тут дивуйся, не дивуйся. Якщо ти маєш виконати якусь місію в цьому житті, то немає значення, як ти ризикуєш чи не ризикуєш.
Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть.
Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Володимир Клюєв, Сергій Перфілов, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.